Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Сьогодні я вам розкажу, чим відрізняється радянська філософія медичної допомоги від цивілізованої. Досі в радянських, як це, російських військах використовуються оці штучки. Це ІПП називається. Насправді ми 24 лютого отримували їх теж, бо вони були у нас в запасах. І оцю хрень ми отримували. Пізніше під'їхало все, ми отримали якісні турнікети різних видів, ми отримали бандажі ящиками просто. І зараз ми, в принципі, укомплектовані під зав'язку. Минулого разу розповідали про поранення кінцівок. Нагадаю, що при будь-якому пораненні кінцівок будь-якої складності, будь-якої масивності кровотечі накладаються турнікети чи будь-які кровоспинні засоби, там, жгути, там, чи такі, чи такі, на 4 точки. Це верхня частина стегон, максимально верхня, незалежно, якщо навіть тут буквально внизу поранення, все одно накладується тут. Бо ми не знаємо, може тут ще вище все в крові залито. І плече максимально верхні точки. Потім будуть розбиратись. І обов'язково написати час накладення кровоспинного цього засобу. Як проводиться евакуація? Тобто викинули в одну машину, потім перекинули в іншу, в третю, а потім в четвертій машині вже не розуміють, скільки цей турнікет накладений. Годину, дві, п'ять. Якщо більше 3 годин, розумієте, то ця кінцівка вже не спроможня жити, її треба відрізати. Тому якщо ви не написали час, ви можете просто людину залишити без кінцівки, бо медики не будуть ризикувати, чи відкривати турнікет, чи не відкривати. Якщо вони відкриють, а там вже мертва нога, то вони отримають і мертву ногу, і мертві нирки. О чому питання. Тому обов'язково на оцій штучці, дивіться, пишемо час накладення турнікету. Якщо такої штучці немає, якщо це звичайний такий жгут, то пишемо на лобі, на щоках, на тільняшки, на чому завгодно. Якщо поранення тазу, живота, грудної клітини, шиї, голови, ми можемо що зробити? Звісно, що ніякі жгути, турнікети на голову, шию не накладаються. Ну, там, хто питає дуже часто, а як накласти жгут на шию? Ну, ребята, це тільки в підручниках десмургії радянських, ну ніхто такого не робить, там якось закидувати, це не працює. Поранення шиї – це тільки пальцеве затиснення, все, ніяких там жгутів не накладається. Що використовувала радянська армія? Це ще стандарти Другого року. Отакий пакет називається ІПП. О, дивіться, як він відкривається. Я його надірвав, а він ніхера не відкрився. Я ще раз його надірвав. Тут ще один пакет. Мені треба його м'яти, м'яти, перем'яти, відкривати. А тим часом людина стікає кров'ю. Кровотеча, щоб ви розуміли, магістральна артерія — це 2 хвилини і людина помирає. І от я його відкрив. Тут що у нас? Бинтик з нашого дитинства. Тобто ми їм оце якось, отут такий квач, яким ми, якщо у нас дірка в нозі, ну, тобто чи там в животі, ми беремо цей квач, туди засовуємо. І оцим бинтом, який, чесно кажучи, як сапля, а ви розумієте, от коли людина лежить на землі, його якось обмотати цим бинтом. Кожен раз його, щоб продіти цей бинтик, треба його припідняти. Я вам скажу, як він в броніку, ви в броніку, і там обстріли, то це, чесно кажучи, нереальна задача. Щось воно там закриває, якийсь квач. От, щось ми там забинтували. Ну, тобто, як в дитинстві пальчик. От, я думаю, на цьому і залишимо. Що робить ізраїльський бандаж? Дивіться. Тут, по-перше, все еластичне. Тут є така штучка для задавлювання в рану. Якщо є рана, ми в неї вдавлюємо цю от штуковину. І це робиться буквально в 2-3 оберти. Тобто ми зробили один, воно все еластично, воно зажимає само по собі. Тут можна всі вдягати в штучки, але, ну, найчастіше просто воно надягається на ці вушка отак от. І якщо тут ранка, щоб зажати її, да, зупинити кровотечу. Тобто це 2-3 оберти. І повірте, оця компресія, яку я зараз відчуваю, відрізняється від цієї значно. Тобто я тут вон, палець засовую, а тут я хрен що засуну. Тобто це реальна компресія, яка працює. Це буквально 2-3 рази людину підняв, і воно все спрацювало. Ну і ззаді там є такий фіксатор, засовуємо його куди можемо, і все. Розумієте, оце два стандарти. Це Радянський Союз, це Ізраїль і НАТО. І це працює. Такі пов'язки накладаються: таз, живіт, грудна клітина, шия, голова. Будь-яка кровотеча, задача яка? Заткнути дірку максимально, заткнути її, просто засунути, тобто компресію, і замотати максимально, якщо це не кінцівка. Якщо кінцівка, питання дуже просте. Це турнікет або джгут.
У звичайного бійця повинно бути тільки турнікети або бандажі. Чому? Бо оця штука, вона використовується тільки в тому випадку, коли ми не можемо зупинити кровотечу іншими способами. Це дуже сильна хімія. Там їх багато назв. До речі, вона вже заборонена в багатьох державах, в багатьох арміях. Чому? Тому що буває так, що якщо це видавати кожному бійцю, там якась ранка невеличка, бієць переляканий бере, відкриває цей порошок, там, чи гель, чи щось, чи губку, засипає в цю рану, забинтовує таким бандажем і поранений їде до госпіталю. Приїжджає, а там хірург відкриває і каже: слухай, так тут же ж, блядь, царапина. Тобі засипали оцю хрень. Тепер, щоб її вирізати, треба вирізати, блядь, пів ноги. Ну, реально, бо це хімія дуже агресивна. Тобто оця штука, целокси і блідстопи, вони використовуються тільки у разі масивної кровотечі, яки не, слухайте, я прям не можу дихати. <laughs> Це ізраїльський, ну, воно працює. Тільки у разі, коли ми не можемо зупинити кровотечу іншим шляхом. От наклали турнікет на ногу чи на руку. Наклали. І йде час. Час пройшов, 1,5 години, дві. До вас не їде ні швидка, ні якась евакуаційна машина. І ви розумієте, вже 2,5 години до 3 йде, щось треба робити. Вам треба, по суті, турнікет відкрити. Бо якщо ви його не відкриєте, ви просто ногу втратите. І ви його що? Відкриваєте. Відкриваєте, і десь тут на кінцівки, десь отут починається масивна кровотеча. Тобто лється, да, ви розумієте, що людина втрачає кров. От тільки в цьому випадку, якщо ви там уже затампонували всякими оцими ізраїльськими бандажами, а вона не зупиняється, тільки в цьому випадку ви берете целокс або блідстоп і засипаєте, забинтовуєте, щоб ви могли повернути кровообіг в кінцівку на деякий час, на 2, 3, 5 хвилин. Потім знову турнікет закриваєте. Якщо їх використовувати будь-кому і будь-де, то це будуть дуже великі втрати кінцівок, м'яких тканин і так далі. Тому оці штуки використовують тільки медики в взводі чи в роті. Тобто у звичайного бійця може бути турнікет або джгут Есмарха і всіякі види бандажних пов'язок. Всі інші засоби знеболювальні, Препарати, якісь там антибіотики і так далі, тільки у медика. Тобто звичайний бієць не повинен мати більше того, чим він вміє користуватись. Отака штучка в будь-яку сумочку, це зупинить кровотечу. Якщо ви будете бандаж, слухайте, ну реально він мені зажав, я знімаю. Класна штука. Оце працює. Оце працює. Це називається ізраїльський бандаж. Такий, бачите, трикотаж якісний. Фух. А ще й таку штуку мати, це взагалі.